У двадцять другому році нами було створено навчально-тренувальний центр при нашому підрозділі. На даний момент ми вже, якби, ну, враховуючи законодавство, ми зобов'язані навіть долучатись до підготовки цивільного населення до національного спротиву і підготовки саме наших добровольців. Маючи досвід з чотирнадцятого року і побратимів, які працювали вже в цьому напрямку підготовки, та, тобто з чотирнадцятого року нам, нам тоді вдалося створити цей навчально-тренувальний центр, дякуючи якому ми і підготували цей особовий склад. В нас фахівці з різних напрямків підготовки є, які на сьогоднішній день, з гордістю можу сказати, що готують і не тільки добровольців і цивільних, а й військових, тому що по високоточній стрільбі у нас є декілька фахівців, які готують снайперів для деяких спецпідрозділів. У нас є школа Б П Л А, які готуємо так само операторів як і розвідувальних, так і ударних дронів. Так само на високому рівні в нас медицина. Ми починаємо роботу як і з першої домедичної допомоги, так і профільно-тактичної медицини. Та? Тобто ми от широкогранно взяли цей процес, тому що ми розуміли, що людині дати зброю на той момент, яка не знає, що з нею робити, ну, ми розуміли наслідки.